Е, агов, мені пошиють мій костюм.
Чим ти думала? Чому ти змусила чекати представника комісії Тенріо?
Але він був останнім у черзі.
Дурне дівчисько! Ти більше не моя учениця!
Ви мене чуєте?
Гей, чекайте своєї черги. Ця весільна сукня повинна бути готова до вечора. Еллоф, підійми талію трохи вище, щоб підкреслити її фігуру. І рукава потрібно вкоротати. Я принесу матеріали.
Добре.
Так і думав. Ця сукня для Летиції, правда? Завжди мріяла про весільну сукню від Чіорі. О, то безглузда мрія якоїсь біднячки важливіша за мій діловий обід, а? Е, це...
Ой-ой, перепрошую. Я шукала свої ножиці. Це були не вони.
Це... Це було дороге вбрання.
Лишенько. Це теж не вони.
Ти... Ти, ти що витворяєш?
Ха. Про що це ви? Ви ж наче хотіли пошити свій костюм. А? Чіорі, кого ти викинула цього разу? Ти про що? Я нічого не зробила. Він сам вистрибнув. Краще б йому заплатити за вікно. Це не може повторюватись. Твоя правда. Наступного разу я замкну вікна теж.